Ми починаємо перший у нас урок сьогодні «Я досліджую світ». Давайте пригадаємо, про що ми казали на минулому занятті. Давайте зробимо ось так, щоб було трішки легше. І так, Евеліна, ми казали
Як формулюється РФД? І взагалі, що таке РФД?
рельєф. Так, як формується рельєф? Угу. Владік, чуєш?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як чутно, нормально?
Добре.
Добре, це чудово. І так, у нас «Я досліджую світ». Давайте пригадаємо, що таке рельєф, Мілана? Що таке рельєф?
Ви мені?
Угу.
Рельєф – це форма земної поверхні. Деякі елементи
Угу.
рельєфу.
Рельєф – це форма земної поверхні. Так, рельєф – це форма земної поверхні. Да. Добре, а давайте скажемо, які ж форми рельєфу ми знаємо, які ми вже запам'ятали. Олексій, які форми рельєфу? Можливо, Владік скаже. Владік.
Так, це рівнини і пагорби.
Угу.
Ну, такі.
Рівнини, пагорби, гори, низовини, височини, да?
Ну, да.
Це все в нас різні форми рельєфу.
Рельєфу.
Долини, каньйони, яри, так. І ми з вами тепер знаємо, що деякі елементи рельєфу формуються достатньо швидко. Да? Ну, все ж таки все відносно, да? Не за одну секунду прям, але достатньо швидко, внаслідок чого швидко формуються, Евеліна?
Ставок.
Угу. Внаслідок руху чого?
Наслідок руху чого?
Угу.
Протоку?
Тектонічних.
Тектонічних плит.
Угу. Так, внаслідок руху тектонічних плит достатньо швидко вони формуються. А деякі протягом тривалого часу можуть змінюватись і формуватися, і змінюватись внаслідок ерозії. Що таке ерозія? Давайте пригадаємо. Олексій. Олексій.
Геройська це
Ерозія.
ерозія.
Угу. Це.
Це руйнування, зміна форм рельєфу під дією вітру, потоків води, льодовиків.
Угу. Льодовиків. Так, ми з вами казали про це, декілька разів читали, що таке ерозія. Це руйнування, і в даному випадку це зміна форм рельєфу під дією вітра, потоків води і льодовиків, тобто замерзлого літа. Так, добре. Це ми з вами повторили. Сьогодні ми продовжуємо казати про рельєф. Дуже цікава у нас сьогодні тема. Подивіться, будь ласка. Угу. Зображення рельєфу на карті та плані. Так, давайте я збільшу. І так, давайте роздивимося карту. Що можна дізнатися за допомогою карти? Давайте подумаємо. Взагалі, що ми можемо дізнатися?
Я знаю.
Давай, Владик, що можемо дізнатися?
Ну, можемо дізнатися, де які країни знаходяться, які океани є, яка країна як називається,
Так, за допомогою даної карти, да, ми можемо дізнатися назви країн, тут теж вони підписані,
континенти.
назви континентів, назви океанів і не тільки, та й більш-менших водойм.
Наприклад, тобі треба знайти якусь країну, а ти не знаєш, де вона. Дивишся на карту <clears throat> або електронну, або цю реальну, то можна дізнатися, де ця країна знаходиться, в якому материку.
Так, звичайно. Якщо, наприклад, навіщо це потрібно? Да? Якщо ви плануєте поїздку, І обираєте, наприклад, країну, куди вам поїхати, то, звичайно, вам знадобиться карта. Або для загального розвитку, да, дізнатися, де що знаходиться. Ну, тут в нас карта на англійській мові, але все ж таки, да, ми знаємо вже назву материків, назви океанів. Тут ми бачимо і United States of America, Canada, десь там наша Україна дуже маленька.
Ось вона Україна наша.
Да.
Рожевенька.
Yeah.
Atlantic Ocean,
Да.
Indian Ocean.
І там, де Україна, можна побачити маленьким там шрифтом Black Sea. Black Sea, Чорне море.
Да.
Чорне море впадає в Середземне море, а Середземне вже в Атлантичний океан.
А там якесь біля арабів якесь ще Sea.
А там ще повинно бути Червоне море. Да? Щось тут.
Червоне море — це біля Єгипту аж.
Ну да. Ну, а це Середземне море.
Я кажу про це от зараз. Так, настройки пройшла. Я про це от кажу. Ось тут ось щось написано.
А, так. Там теж якесь.
Зараз.
Я не бачу. Це потрібно збільшувати. І так, тобто, якщо зацікавитись, то дуже багато можна всього дізнатись за допомогою карти. Добре, давайте рухатись далі. Далі. Що таке географічна карта? Давайте нам Мілана це прочитає. Всі запам'ятовують. Мілана?
Географічна карта – це зменшене й узагальнене. Я правильно прочитала?
Угу. Узагальнене, так.
Зображення земної поверхні або її частини, де об'єкти показані за допомогою умовних знаків у певному масштабі.
Угу. Масштабі, так. Це зменшене і узагальнене зображення Землі, звичайно, тому що об'єкти достатньо в нас великі, і зобразити в повному обсязі ми не можемо їх на карті, так? Тому трішечки їх зменшують, ну, або сильно зменшують, дивлячись, яка карта вам потрібна. Можна знайти її частини, тобто карту якоїсь країни, наприклад, да, карту, ну, найчастіше карту якоїсь країни, там вже може бути карта корисних копалин, фізична карта, карта, на якій зображені різні природні зони, політична карта, де написано різні назви міст, областей і так далі. І об'єкти показані за допомогою умовних знаків у певному масштабі, і є легенда карти, да, що деякі дуже малесенькі об'єкти, їх не дуже видно на карті, тоді їх переносять і розшифровують в умовних позначеннях. Так, добре, це географічна карта. Ми з вами її бачили, вже знайомі з нею.
І так, давайте ще до цього повернемося. Евеліна, прочитай, будь ласка, нам це.
Водойми позначають синім кольором, а також за кольором можна дізнатись про глибину водойми. Чим темніший синій колір, тим глибші місця. Світлішим кольором позначаються мілкі місця.
Угу. Так, тобто ви дивитесь, і якщо більш насичений колір, да, значить там глибше. Якщо більш світлий синій колір, значить там трішки мілкіше. Синім кольором позначаються водойми. Це ми з вами знаємо, тепер знаємо інтенсивність кольорів теж. Так, ось ми можемо побачити це. Так, тепер дивіться, це в нас карта, фізична карта України. Подивіться, будь ласка, на рамочку, тут написаний і масштаб. Тобто, якщо вам потрібно знайти щось і знайти реальний, скажіть, реальну відстань між об'єктами, наприклад, на карті, да? Не тільки за допомогою лінійки ви це можете <laughs> виміряти, а ще й подивитись на масштаб і зробити відповідні обчислення. Дивіться, на карті низовини позначаються зеленим кольором. Зеленим кольором це низовини, і вони, в принципі, і підписані. Низовина, низовина різна. І так, зелений колір – це низовини. Логічно, в принципі, так? Ось вона, наприклад, низовина в нас. А височини позначаються жовтим і світло-коричневим кольором. Ну, чим вище, знов-таки, тим більш інтенсивніший колір. Там ми бачимо височини, вони більш жовто-коричневі, і прям темно-коричневі – це якраз наші Карпатські гори, тому що, звичайно, вони прям вищі, ніж інші височини, да? Найвищі точки України.